Вітаю! Чи завжди існує обов'язок зареєструватися платником ПДВ у випадку, коли обсяг оподаткованих операцій вашої компанії перевищив 1 мільйон гривень? Не завжди. Відповідь на це запитання дає нам стаття 181 Податкового кодексу України, яка говорить нам про наступне: обов'язок обов'язкової реєстрації платником ПДВ виникає тоді, коли йде мова про обсяг оподаткованих операцій. А ми з вами знаємо, що є операції, які взагалі не є об'єктом оподаткування. Наприклад, це операції відповідно до статті 186.3 Податкового кодексу України. Цікавить більше інформації з цього приводу? Звертайтеся до нас, раді вам допомогти. Будьте в курсі з Марією Молдавець.